Пішлам в чистоє поле від роду батька, від роду матері. Пішлам під зірками та ясним сонечком, під місяцем, що росте, чи під повним. Пішлам та злату драбинку знайшлам, та драбинка сім сходинок має, до Сєдава зірочки мене направляє. Там, де кузня золота стоїть і живий вогень у тій кузні горить. Той вогень не палить і не плавить, не пече, ЖИвою матінкою тече. Навколо кузні дерева стоять, дерева родові, купецькі та волховські, царські та прості. 12 зірок висять, 12 свічок горять, 12 жінок славу ковалю говорять. Підійду я до коваля ближче, вклонюся йому в ніжки нижче. Скуй ти, ковалю, з живого вогню вдачу та радість для дерева мого, для мене та роду мого, жінок та чоловіків, діточок малих та старих. Як від цього дня залом на весну, так і роду моєму залом на добрий зачин у справах, на благо, на удачу та щедрий врожай. Най буде так. То почули сте тільки що заговір на зміцнення родового дерева. Після заходу сонця 31 жовтня на Самайн запаліть свічку, пройдіться з нею по всьому будинку, потім поставте її на столі у головній кімнаті, най вона догорить до кінця, при цьому повторюйте слова. Свідомість свою відкриваю і думки очищаю, ні на крок до себе зло не підпускаю, всі лиха від дому проганяю, добробут, успіх та здоров'я залучаю. Потім проведіть ритуал на зміцнення родового дерева. Спочатку створіть коло сферу, встановіть по колу 12 свічок, у центр покладіть фотокарточки родичів. Запалюючи кожну свічку за годинковою стрілкою, прочитайте один раз той заговір, що почули сте спочатку. Коли свічки догорять, загорніть фотокарточки у червону тканину та зберігайте їм у східному кутку вашого житла, рік не розгортаючи. На Самайн померлі рідні чують нас чіткіше і миттєво виконують прохання. Приготуйте частування, якусь цукерку чи печиво, залиште на ніч на столі, поруч обов'язково поставте стілець і запаліть свічки, най всю ніч горять. Оживіть в пам'яті добрі спогади про померлих, можете поговорити з ними, поставити запитання, попросіть захисту, запросіть духів померлих предків на трапезу. Скажіть: роде мій завжди зі мною, прошу тебе, зло від мене відведи, правильну життєву дорогу вкажи, від помилок убережи. А після цього йдіть спати. Вранці залишені на столі частування віддайте тваринам чи пташкам. Най справи нашого роду йдуть якомога краще.